Системи СІП конференц-зв'язок. Також повідомляю про те, що здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так. До залу суду не, не з'явився обвинувачений Нестерук, і його немає на В К З. Згідно інформації, яка міститься в матеріалах кримінального провадження, останнього було затримано на території Німеччини і судом було ініційовано питання щодо його екстрадиції в Україну. Наразі відомості про результати розгляду клопотання про видачу обвинувачення в Україну суду невідомі. Також матеріал справи зі сторони захисту Нестерука надійшло до справи, до суду надійшло клопотання про звернення із запитом про міжнародну правову допомогу до компетентних органів Німеччини, в якому прохається звернутися із запитом про М П Д і забезпечити у подальшому участь обвинуваченого Нестерука в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Думка прокурора щодо подальшого розгляду справи і щодо клопотання захисту, будь ласка.
Не заперечую щодо задоволення клопотання захисту. Вважаю, що на даний час
Давайте спочатку, а, а, нехай захист представить своє клопотання, так? Щоб було зрозуміло.
Да, дозвольте, я розпочну з того, що ми підтримуємо на даний час зв'язок з Дмитром, оскільки є там німецькі адвокати, які також спілкуються, тобто відбувається комунікація. На даний час, ну, я хотів би, ну, так, теж, щоб зорієнтувати суд, на якому ми там етапі перебуваємо, повідомити про те, що на даний час ведеться, скажімо, комунікація зі стороною обвинувачення з приводу можливості взагалі укладення угоди з нашим підзахисним, і певні домовленості з приводу цього досягнуті, і відповідно це буде передбачати погодження на добровільну екстрадицію моїм клієнтом. Однак на даний час для того, щоб реалізувати ці домовленості, які ми вже на даний час намітили, ну, потрібно десь місяць-півтора часу для того, щоб це все, скажімо, вже викласти на папері, підготувати всі необхідні можливості для укладення цієї угоди. Тому, ну, я думаю, десь місяць-півтора часу нам потрібно. З приводу цього клопотання я його, ну, подавав ще заздалегідь, ще на перед попереднім засіданням, адже дійсно відбувалася там комунікація, дійсно мій клієнт, як і раніше, він бажає брати участь в даних судових засіданнях, в розгляді даної справи. Як і раніше, він ну, готовий виходити на відеоконференц-зв'язок, однак у зв'язку з цим екстрадиційним арештом, який зараз до нього застосовано, звичайно, такої можливості немає. На офіційні запити німецьких адвокатів з приводу можливості здійснення В К З з того місця, де він зараз знаходиться, в нас відповідно була офіційна відповідь про те, що потрібен запит про міжнародну правову допомогу з суда, який ініціював екстрадицію. Тому, власне, було підготовлено дане клопотання. Ну, я, напевно, все одно на даний час буду його підтримувати, оскільки навіть, ну, щоб там за якийсь час ми могли зв'язатися з ним, все одно, ну, без, без, без ініціювання зі сторони суду, суду це неможливо. Ну, але просто після подачі вже мною клопотання на даний час є оця ситуація з домовленостями щодо угоди, тому, ну, можливо, доцільно все-таки зараз дати якийсь час на підготовку цих всіх моментів, про які я сказав. Ну, на мою думку, це там місяць-півтора займе. Тому так.
Ну, в такому випадку я інформую всіх учасників судового розгляду, що колегія суддів, в провадженні якої знаходиться ця кримінальна справа, планує з наступного понеділка, сьомого липня, перебувати у відпустці аж до середини серпня.
Ну, у нас буде час.
Тому, якщо, тому якщо е, тепер ви можете відкоригувати свої, свою прохальну частину свого клопотання. У вас є повна інформація з приводу цього.
Ну, в зв'язку з цим я вважаю, що цей час мав би бути достатнім для оформлення нами вже там відповідних документів, досягнення згоди з приводу добровільної екстрадиції. Тому просимо відкласти, враховуючи час, який суд буде перебувати у відпустці, на кінець серпня.
Зрозуміло. Ваша позиція зрозуміла. Чи є учасник? В будь-якому разі ми маємо сьогодні відкладати розгляд справи, тому що рішення про спецпровадження стосовно пана Нестерука не приймалося і, і без його участі розглядати, проводити судове засідання теж неможливо. Проте, враховуючи, що ми все рівно будемо відкладати розгляд справи, суд може вирішити будь-які інші клопотання, які не потребують обов'язкової участі обвинуваченого. Тому, можливо, у когось є якісь клопотання?
Немає.
Клопотань немає.
Немає.
Немає. І також я інформую, що судом було ініційовано запит через Міністерство юстиції України щодо результатів вирішення справи про екстрадицію. Наразі відповіді немає, вірніше, її не може бути, тому що цей запит направлений вчора чи сьогодні? Сьогодні направлений. Зареєстрований, направлений. Тому Я повідомив на початку свого засідання, що інформації пок- поки що немає. Е, З урахуванням почутого, прокурор, ваша позиція щодо відкладення розгляду справи.
Прошу відкласти судове засідання.
Інші учасники не мають заперечень?
Немає. Немає.
На, наразі е, суд відкладає розгляд справи, проте е, не повідомляє вам про е, наступне судове засідання. Ми вам заздалегідь повідомимо, коли воно буде сплановано. На цьому судове засідання ваше закінчено. Дякую, до побачення.